Топ-8 причин набору зайвої ваги. Якісь причини неочевидні, але вони теж впливають на набір зайвих наших кілограмів. Саме перше – це вода. Якщо просто не випивати щоденну норму своєї води, за рік можна набрати 3-5 зайвих кілограмів. І коли дівчата худнуть, саме перше, що уходить в першу неділю, коли вони повертаються до таких здорових звичок, це саме уходить вода з організму, яка затрималась. Друга причина – це пропуск сніданку. Якщо не снідати протягом години після пробудження, в організмі включається сигнал «потрібно запасати», голодовка, потрібно запасати. Тобто уповільнюється обмін речовин, і навіть якщо ви з'їдаєте те ж саме по калоражу, як ви б їли із сніданком, у вас буде теж десь 2, може і 5 кілограм зайвої ваги за рік, просто тому, що ви пропустили сніданок. Третя причина. Якщо у вас дуже великі проміжки між прийомами їжі, у вас буде набір зайвих кілограмів. Великі проміжки – це більше, ніж 4 години. Чому? Тому що, опять же, знову те ж саме, організм включає режим запасання енергії, тобто він в режим голодовка. Голодовка – все дуже погано, буду економити. Використовує те, що йому треба по такому мінімуму, все інше відкладає в жирове депо, в жирове таке наше депо, тому що знову буде голодовка. І біда в тому, що ці великі проміжки, вони ще сприяють тому, що коли ви вже починаєте щось їсти, ви з'їдаєте набагато більше. Не тому, що ви дуже погано, а тому, що ви голодні, тому що організм знаходиться в такому стресі, хазяїн, ми вмираємо, хазяїн, у нас немає їди. І це третя причина. Далі, четверта причина – це якщо у вас нездорове і шкідливе харчування. Тобто в цьому харчуванні є дуже мало корисних речовин, які необхідні вашому організму. І він якби попитався так по максимуму з того, що там є, витащить, да, дати вам те, що йому треба, там якісь вуглеводи, якісь, можливо, там жири витащить. А все інше йому не треба. І він це все відкладає в жирове депо. Тобто з'являються ваші зайві кілограми. І навіть більше шкідливу їжу ви з'їдаєте набагато більшими порціями, ніж якщо б це була здорова, корисна їжа. П'ята причина, чому набираються зайві кілограми. Тому, що ви їсте, наприклад, да, ви можете їсти здорову, корисну їжу, але ви її їсте великими порціями. Тобто ви не знаєте, які саме порції здорових продуктів, і це теж призводить до того, що ви набираєте зайві кілограми. Чому? Тому що організму, наприклад, треба ось така порція білка, ось скільки йому потрібно жирів і скільки вуглеводів для того, як ви щодня себе поводите, як ви рухаєтесь. Він це все взяв з корисних здорових продуктів, які ви йому дали, а інше, що йому з ним робити? Ну, не викидайте ж, жалко, а вдруг пригодиться. Знаєте, як ми думаємо, да, а вдруг нам там вдома щось пригодиться, організм мислить точно так же, а вдруг мені пригодиться. І він навіть з тієї корисної їжі, яку ви йому дали, да, за день, він теж все це відкладає в жирове депо, тому що, ну а вдруг пригодиться, що йому, пропадать чи що? А шоста причина набору зайвих кілограмів – це маленька фізична активність. Тобто, якщо навіть ви їсте дуже корисну і здорову їжу, але ви мало рухаєтесь, це те ж саме, як я говорила, да, в попередньому прикладі, що організм починає це все відкладати. Чому? Тому що він його не використовує, йому якби його нема куди використати, і він це все відкладає. Тобто, якщо ви сідаєте, ну, на дієту, да, ви починаєте схуднення і ви додасте спорт, то процес схуднення у вас буде набагато більшим. І ще один приклад, дивіться, якщо ми візьмемо чоловіка, який працює фізично, він працює на свіжому повітрі, там, не знаю, рубає дрова, таскає уголь, таскає якісь там кирпичі для стройки, він витрачає набагато більше енергії, ніж дівчина, яка працює, наприклад, в бухгалтерії. Вона сидить за письмовим столом, да, і записує бумажки. Енергії вона витрачає набагато, набагато менше, ніж оцей чоловік на свіжому повітрі. Звичайно, що калораж у них має бути різний. Тобто для цієї дівчини, яка працює, у неї сидяча робота, у неї маленькі витрати калорій. Для того, щоб не відкладалося це все тут, потрібно додати якусь фізичну активність. А ще одна причина набору зайвих кілограмів, на яку важче повпливати, це стрес і ще це гормональні збої. Це дві причини, з якими потрібно йти до спеціалістів. Да? Якщо ми говоримо за стрес, це відповідно до психолога, да, можливо, до психотерапевта. Якщо відносно гормонів, то ми обов'язково йдемо до лікаря і лікуємось там, тому що навіть всі корисні звички, це безусловно буде дуже класно. Здорове харчування, спорт, вода, сон – це буде мега класно для вашого здоров'я, але повпливати так на вашу вагу, як вам би хотілося, ви не зможете, тому що причина набору зайвих кілограмів – це саме в збої з гормонами. Тому спочатку йдемо до лікаря, прописуємо, там лікуємось і паралельно, звичайно, здоровий образ життя, тобто здорове харчування, спорт, сон, тому що навіть якщо ви трішки хворієте, це все вам буде не в мінус, а завжди тільки в плюс.